Перше місце – Київ, столиця України та домівка давніх історичних пам'яток, таких як Софіївський собор та Золоті ворота, а також сучасних місць, таких як бари та ресторани. Друге місце – Львів. Красиве та чарівне місто на заході України, відоме своєю середньовічною архітектурою, кав'ярнями та жвавим нічним життям. Третє місце – Одеса. Прибережне місто на Чорному морі з унікальним поєднанням культур, прекрасними пляжами та живим культурним життям.